Не теряем время. На комп... Да, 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 да.
На підлозі манекен, якому за легендою стало зле. З усіх сил пані Наталія приводить його до тями, відпрацьовує здобуті навички на тренінгу з домедичної допомоги. Чоловіку, що знепритомнів, вона надала необхідну першу допомогу та врятувала його життя. На подібному тренінгу Наталія побувала вперше.
Мені здається, що в повсякденному житті це дуже треба. В нас така зараз ситуація в країні, коли дійсно це потрібно, да, оказання першої медичної допомоги.
Як правильно надавати первинну допомогу при зупинці серця, кровотечах, закритих та відкритих переломах – про все це учасникам тренінгу розказали спеціалісти Дніпропетровського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Здобуту теорію закріпили на практиці.
Одна сторона вся согнута, другая вся выровнена.
Все верно. Да, да, да.
Теперь рычаг надавливаем.
Все абсолютно правильно.
Навички домедичної допомоги важливо знати кожному українцю, кажуть фахівці, особливо зараз, коли наша країна потерпає від агресії росіян.
Основне, чому ми навчаємо, це зупинка масивної кровотечі і непрямий масаж серця, серцево-легенева реанімація. Через війну ми ще додали до цього курсу навички саме з зупинки кровотечі і навички, що робити при травмах різних.
Це вже четвертий тренінг, який у Дніпрі провели для мешканців лівого берега. Проєкт ініціював народний депутат України Дмитро Кисилевський. Перші три заняття вже провели для жителів райончику, а цими вихідними на житломасиві Калинівський.
Ми збільшили навіть їх трохи частоту, ми кожен тиждень зараз їх проводимо, і дуже добре, що люди таким цікавляться. Чим більше буде таких людей серед нас, які володіють такими знаннями і навичками з надання домедичної допомоги, тим більше шансів буде, що хтось збереже своє життя.
Тренінги з домедичної допомоги планують проводити й далі. Участь безкоштовна. Для цього необхідно лише заповнити реєстраційну форму. Поліна Паламарчук, Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.